Це наш богатир, такий родився, кіло 940, наш сам хлопчик, третій, да, дівчаток пропустив вперед, дівчатка перші народилися.
Щаслива мама Лариса не може натішитися синочком. Його назвали Матвійком. Хлопчик народився здоровим, а разом з ним ще дві дівчинки – Марійка та Соломійка. Батьки довго чекали на поповнення в родині. Коли дізналися, що невдовзі стануть батьками, готувалися до зустрічі з дітьми, навіть читали спеціальні посібники. Та ще поки помітно нервують та переживають.
Читали, але знаєте, що читають, то таке, а коли вдома троє і всі по черзі плачуть. Знаєте, тут література не допоможе, правда?
Тато про те, що у родині буде трійня, дізнався від дружини по телефону. Розповідає, радості не було меж. Марія, Соломія та Матвій – це є для нього щастя, якого чекали 3 роки.
Як одна дитинка, напівщасливий.
Чого напівщасливий?
А як <laughs> ну, чуть-чуть, а друга напів, а три то вже повне щастя.
Тройне щасливий.
Породілля пам'ятає увесь процес пологів. Жінці провели кесарів розтин. Пригадує, найперше почула плач донечки, зраділа. Зараз багатодітна Лариса почувається добре. Дякує Богу за неймовірне потрійне щастя. Сестрички Матвія поки в окремій палаті, адже їх спеціально поклали в один інкубатор. Медики жартують, дівчатка не можуть одна без одної. Зв'язок надзвичайно тісний ще з утроби. Діток поки вигодовують адаптованою сумішшю, коли окріпнуть, перейдуть на мамине молоко.
Вони підуть ще на доліковування в обласну дитячу лікарню, тому що дітки маленькі, недоношені. А після того вже, думаю, в задовільному стані будуть щасливо рости далі.
Історія появи на світ цих трьох немовлят супроводжується ще одним дивним збігом обставин, розповідають медики. У той ранок, коли народжувалася малеча, на дереві навпроти їх палати оселилися три рідкісних філіна. Вони й досі не покидають це місце.
З народженням цих діточок у нас поселились троє філінів, дуже рідкісних, я вичитав в інтернеті, подивився по фотографії, вони дуже схожі. Сімейство Бобі, і їх всього нараховується 200 пар на Україні, вони занесені в Червону книгу. Це хороший Божий знак, ми так рахуємо.
І якщо совам є де примоститись, то багатодітна родина нині проживає в однокімнатній квартирі у Рівному. Але місцева влада вже пообіцяла подбати про нове житло. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.